Минулого року проведено понад 500 навчань на території України. І до навчання, що дуже важливо, залучені інструктори з армій наших іноземних партнерів. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати їм за допомогу. Мені приємно було почути, і в тому числі і нашим американським партнерам, що під час бойових дій під Дебальцево в складі першого батальйону 72-ї бригади були військовослужбовці, які пройшли підготовку на навчальному центрі в Яворові разом з нашими американськими партнерами. І сьогодні це вже інша армія. Вона по-іншому воює. Це яскравий приклад ефективності нашої співпраці.